Добрий день! Я рад вітати вас в лабораторії кібербезпеки та захисту інформації. Основною дисципліною тут є технічний захист інформації, а саме для аспірантів тут знаходиться відповідне вимірювальне обладнання, на якому студенти і аспіранти, які готують себе до роботи бакалаврами та магістрами, можуть використовувати для відточення компетенцій і вміння проводити обстеження технічних каналів витоку і проводити експертизи захищеності комп'ютерних систем. В даному разі ми маємо ось лабораторію. Я стою зараз на тій частині, де викладачі, робочі місця студентів знаходяться от тут. Доступу до обладнання, яке коштує двісті тисяч гривень, це навчальний варіант. Дійсно, що він прецизійний і до нього допускаються лише кваліфіковані спеціалісти. Студенти за допомогою пульта управляють цим приладом, використовують різні режими для проведення відповідних пунктів методики вимірювання. Канали, які тут вивчаються, різноманітні, якраз ті, які потрібні для об'єктів критичної інфраструктури, а саме канали витоку акустичні, віброакустичні, електромагнітні канали витоку, канали витоку по мережі електроживлення, по заземленню і так далі. Ну, можна продемонструвати, наприклад, ми бачимо на екрані, е, прилад знаходиться в режимі вивчення е, джерел інформації якраз у е, е, спектрі вимірювання G P S. G P S. Це важливо як для стаціонарних об'єктів, так і для рухомих об'єктів. Студенти вивчають методи виділення сигналів із різними видами модуляції в різних діапазонах частот. Прилад дозволяє вимірювати сигнали на рівні завад. Тобто це прилади першого класу фізичного вимірювання як по амплітуді, так і по частоті. Ну, обладнання лабораторії кібербезпеки. Тут е, декілька предметів у нашій лабораторії знаходиться. Перша, сама головна частина стосується технічного захисту інформації. Але зараз, коли е, при вдосконаленні систем безпеки інформації декілька безпек зводяться в універсальну безпеку, вони конвергують. Тому у технічний захист інформації зараз входить, окрім каналів витоку інформації, там по акустичному каналу, по радіоканалу, по е, заземленню, по е, е, вторинним антенам, е, додається відеоспостереження, пожежна безпека. Студент виконує близько дванадцять, дванадцять, а ми зараз розробляємо от в даний момент ще одну лабораторну роботу по обстеженню е, рухомих е, об'єктів. Е, студенти вивчають як е, побудову апаратури, так і методику вимірювань. Е, ну, е, це обладнання використовується як для захисту комерційної таємниці, так і для захисту державної таємниці, військової таємниці. Звісно, у нас обладнання навчальне. Ми не можемо працювати в польових умовах.
Але студент при цьому досить успішно володіє навиками оператора і експерта по технічним каналам витоку. Таким чином, ми перекриваємо весь діапазон навчальних дисциплін із безпеки, як безпеки інформації, так і функціональної безпеки, кіберфізичної безпеки, і по новим напрямам роботи по захисту об'єктів критичної інфраструктури.